Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогоднішнє відео хочу присвятити початку цвітіння троянд в моєму саду. І почну я свій відеоогляд з квітника, який знаходиться перед моїм будинком. Троянди ще розквіли не повністю, але вже є на що подивитись. Хочу сказати, що цей квітник я засаджувала досить давно, не знаючи ні сортів, не володіючи абсолютно ніякими інформаційними даними щодо характеристик троянд. Ну, садила хаотично, ну і результат такий, що я б сказала, що в мене просто перед будинком ліс троянд. Моя феєрія перед будинком. Спереду паприка яскраво червоного кольору. На відео абсолютно колір не передається. За нею йде барок. Це просто щось неймовірне. Кущ виріс цього року дуже великий. Купа бутонів. На задньому плані в неї в розпуску вже фламентанс. Ну, скоріше всього, що фламентанс. За характеристиками дуже схожа на цю троянду. Ну, а тут Вестерленд. Я її дуже постригла, але вона дала такі просто пагони величезні. Кущ неймовірно великий цього року теж і квіти. Квіти дуже великі порівняно з іншими роками.
Ну, так, щоб для розуміння, квітка займає всю мою долоню. Позаду неї на паркані Кроун принцеси Маргарет. Теж видала цього року ну дуже багато квітів. Красуня. Покажу, як Кроун принцеса Маргарет виглядає з дороги на паркані. Потужна троянда, гарна, витривала. Красотка, просто красотка. Трохи далі фламентанс. Якщо я її правильно ідентифікувала, то вона. Зараз підійду ближче, покажу вам її. Фламентанс. Це взагалі трудяшка, безпроблемна троянда. Скільки б я б її не обрізала, не чистила, як би вона не хворіла, підмерзала, вона завжди набирає великих таких розмірів. Ось для розуміння, який в неї на сьогодні розмір. Це просто щось неймовірне. Настільки безпроблемна троянда. І сама по собі гарна. Шкода, що вона цвіте лише один раз. Але цвіте цілий місяць.
Отак. Неодноразово бачила, як люди біля неї влаштовували фотосесії. Це, звичайно, дуже приємно. Ну, це справді краса. Вона дійсно варта того, щоб біля неї фотографуватися. І це вона ще не в повному розпуску. Вестерленд, ну, дуже під тяжістю своїх квітів так хилиться до землі. Просто от по цій доріжці вже й ходить незручно. Квітки, ну, просто чудові. Розмір такий величенький. Цвіте ціле літо. Красотка просто. Ходиш біля неї, запах неймовірний. У мене ще один є кущ, але він доволі менший, набагато менший. Барок уже майже розцвів. Дуже швидко, кожного дня квіточки розпускаються, а ще не настало навіть літо. Ось. Така краса. Сипеться. Так, це Кроненбург. Теж дуже люблю цю троянду. Настільки величезні квіти. Шкода, що вона дуже швидко розквітає, осипається.
Поруч з нею росте Глорія Дей, яка ще не цвіте. І коли вони разом цвітуть, це просто, ну, диво. Квіти майже одного розміру, такі великі, масивні. Люблю їхній дует. Вінчестер Кафедрал вже починає осипатись. Дуже така рання квітка. Я вже казала, що цього року вона аномально рано зацвіла, 8 травня. Хоча в нас вона завжди на Київщині зацвітала наприкінці травня. Поруч з нею Алан Тічмарш, а трошки далі Ешроп Шерлет. Так вони виглядають з іншого боку. Це я знаходжусь на сусідній ділянці. Тут вони мають кращий вигляд, звичайно. Така Ешроп Шерлет теж красуня. Такий колір рожево-кораловий. Ну, гарно пахне. І розмір квітки такий немаленький. Набирає обертів Тізін Джорджія. Теж пишненький кущик такий він, в принципі, завжди такого розміру. Це в мене тут така ділянка, де каналізаційний люк. Там позаду деревовидний піон. Ну і ця красотка.
На цьому моє відео завершено. Всім дякую за увагу. Дякую ЗСУ. Слава нашій Україні. Всім па-па. І до нових зустрічей.